День народження в U P G, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Говорят, должен быть мир на Пасху. Почему?
Это мы не обязательно тогда доживем с вами.
Я вас уверяю, если не произойдет ничего совершенно непредвиденного, то с Божьей помощью в этом году закончится этот конфликт, который сейчас происходит.
К власти придут пророссийские силы, ориентированные на нормальные отношения с Москвой.
Безжалостное уничтожение людей всегда было частью российской политики.
Карабахский конфликт, осетино-ингушский конфликт, таджикский конфликт, гражданская война в Грузии, абхазский конфликт, осетинский конфликт, Приднестровье. Это же ужас какой-то. Подряд одни сплошные конфликты. Почему? А почему при русских такого не было? Потому что Россия, матушка, всех успокаивала, всех кормила. И всем нормально, в общем-то, жилось. Сейчас Россия, матушка, возвращает свое и показывает миру, как можно дружить по-другому.
З такими друзями вороги відпочивають. Ну, десь так приблизно воно і є. Щоправда, дружити з цими ворогами вирішили, здається, Сполучені Штати Америки. Ну що ж, давайте спробуємо розібратися в тому, які нові чергові заяви були проговорені на російському телебаченні. Ну і, звісно, які висновки ми з того можемо зробити. Ну, по-перше, бачите, неуважаемая нами Маргариточка Симоньян вирішила розказати, скільки конфліктів вдалося врегулювати за рахунок Росії. Ну, а тепер Росія, матушка, предлагает дружить по-другому. По-другому это, я так понимаю, вот как Соловьев тут рассказывал.
Баллистикой, как они говорят, большое количество жертв среди военнослужащих, но так как всегда прикрываются мирными, то да, страшные трагедии, также погибли мирные жители. И Запад начинает говорить, да, что это неспровоцированное жестокое убийство, что это уничтожение мирных жителей. Минуточку, минуточку, минуточку. А куда делся термин collateral damage, сопутствующий ущерб?
Ми запомнимо цю фразу «сопутствующий ущерб» і надалі будемо її використовувати по відношенню до Росії. тридцять п'ять вбитих, сто дев'ятнадцять постраждалих під час удару по Сумах. В центр міста прилетіло дві балістичні ракети «Іскандер», одна з касетними боєприпасами, для того, щоб було якомога більше жертв. Ну і тепер, після того, як вони визнали, що це дійсно був удар, що це дійсно завдали вони, що це дійсно вдарила Росія, ну хоча б ні в кого це не викликало ніяких сумнівів, то в цей самий момент починається історія про те, що а ми взагалі не туди хотіли, а ми взагалі не туди цілилися, а ми взагалі планували там знайти е, військових, а їх там, виявляється, в цей самий момент не було, а тепер все Всі жертви, які є в Україні, називають сопутствующими утратами. Ну що ж, дивіться, сопутствие так сопутствие. Офіційно Збройні сили України вразили чотириста сорок восьму ракетну бригаду армії Росії, яка базувалася на Курщині, яка у вербну неділю, одна з яких завдавала удару по місту Суми. Ну а тепер дивимося, що пишуть з цього а, приводу. Телеграм-канал «Сеятель ветра» или «Северный», не знаю, от можна читати його. Так от, было очевидно, что после удара по Сумам будет что-то в ответ. Очевидно, э, сопутствующие утраты. Э, ударом возмездия это назвать тяжело, все-таки не те силенки Украины, но напакостить они вполне себе способны. И тут начинается наш маразм. Маразм — это всегда хорошо. Хай крепчает, у вас там маразматик при власти. Эм, украинцы едва ли не анонсировали, что у них под прицелом четыреста сорок восьмая ракетная бригада, которую они назначили виновной за обстрел Сум. Пункт ее временной дислокации в районе села Клюква в Курской области. Это был такой себе секрет Полишинеля. Но э, повысьте бдительность, рассредоточьте личный состав. Ничего подобного. Министерство обороны сообщает, что над Курской областью было сбито сто девять беспилотников. Очень удобно писать, сколько было сбито, хотя важнее, сколько уцелело. На Клюкву полетело больше ста пятидесяти, то есть минимум тридцать один беспилотник э, прилетел туда, куда целились. Не скажу, что четыреста сорок восьмая бригада прекратила свое существование, она большая, и в Курской области была только ее часть, но таких потерь, которых вполне можно было бы избежать, у нее еще не было. Теперь у украинцев э, действительно могут назвать это ударом возмездия, но э, не пове-, не поверили, недооценили, не впервой, выводы не делаются. Э, ось це удар по э, військовим. А якщо подивитися на ті жертви, на прізвища тих жертв, по яких била Росія в вербну неділю, то, власне, можна робити висновок, що інших жертв, окрім, як сказав Соловйов, сопутствующих, там не було. Когда Россия принуждает всех дружить по-другому, то тут починаються умови для цієї дружби або ж умови для мира.
Пока у власти в Европе сохраняется нынешняя либеральная верхушка, для которой война – это образ жизни, образ жизни, до тех пор нам твердого мира в мире не достичь.
Як цікаво, дивіться, з якогось певного періоду часу а, зник, е, зникла Америка з цих розмов. Тобто три роки повномасштабного вторгнення Путін і кожен путінський рот говорив про те, що От Америка е, допомагає Україні, Америка дає зброю Україні, Америка спонсорує війну. Ми з Америкою б'ємося е, на території України. А тут якось Америка зникла, і тепер у всьому винен, звісно ж, загніваючий Запад, який весь цей час, виявляється, е, провокує Росію прийти на територію України і тут е, померти. Ну, такий задум був у Запада.
Должны четко понимать, что в настоящий момент э, происходит напряженная работа между Москвой и Вашингтоном. Причем она происходит во имя мира. А на фоне этого э, европейские страны продолжают работать во имя войны и всячески декларируют свои намерения дальше поддерживать Украину в, и киевский режим в его устремлении продолжать войну.
Е, ну, добре, що е, партнери Росії не декларують нічого, тому що шахеди прилітають три роки по Україні. Іран каже: поняття не маємо, хто їх робить, хто їх збирає, хто доставляє Росії. Ми в цьому взагалі ніякої участі не беремо. Ми не знаємо, звідки у Росії шахеди. Хто його зна? Ваші шахеди? Наші. Що вони роблять в Україні? Поняття не маємо. А ви впевнені, що це шахеди? Та ми ж не продаємо Росії шахеди. Іранська балістика була в Україні. Ніхто ніколи не продавав балістику з Ірану. Ніколи такого не було. К Н Д Р відправляє своїх військових і е, ділиться з Росією ракетами. Ніхто не декларує, що вони допомагають Росії у цій війні. Поняття не маємо, як вони тут опинилися. Хто його знає? Китайці потрапляють в полон в Україні. Китай забезпечує Росію е, необхідними компонентами для ракет, для виготовлення зброї. Ніхто не декларує, що Китай підтримує Росію. Звісно, ні. Ви що? Вона сама одна проти України вже три роки не може впоратися. Звісно. А коли Європа каже, що ми будемо підтримувати справедливий мир і будемо робити все можливе, щоб Україна була в позиції сили, то виявляється, що Європа декларує свої військові способності, свої а, військові наклонності, е, свої військові маневри тут в Україні. Дуже гарно. Молодці.
Возле президентской библиотеки припаркован небольшой кортеж. Понятно, конечно, что это не автомобили президента. Соответственно, в одной из этих машин сюда и прибыл Стив Уиткофф, скорее всего, в этом автомобиле.
Потому що не Аурус, та.
Еще больше подробностей этой важной встречи в воскресенье только в программе.
А може, він там ще й до сих пор сидить? Чого не постукати по склу і не спитати: "Віткофф, ти здесь?"
Ну, бо минулого разу Віткоф е, чекав Путіна е, в предбанничці, ну, там, в коридорчикі, який веде до е, кабінета Путіна вісім годин, поки той з Лукашенко поспілкується, анекдоти порозказують, карти пороздивляються. А цього разу Путін з Москви поїхав в Петербург, щоб там зустріти Віткофа. Ну, а Віткоф, відповідно, теж мусив приземлятися, я так розумію, в Москві, а потім ще автомобілем їхати до Петербурга для того, щоб там е, перехопити Путіна. Ну, у Путіна нарада, йому нема коли. У нього все, знаєте, розписано по годинах і хвилинах. Там не було коли з Віткофом зустрітися. Третя зустріч і е, третя, знаєте, притягнута за вуха поїздка Путіна куди-небудь. Ну, тому що йому треба було, розумієте? Просто розпланований графік, нема коли оце, знаєте, сидіти і чекати Віткофа.
Как вы оцениваете условия работы?
Хорошие.
Угу. А уровень заработной платы сколько вам платят?
Хватает.
Понятно, это, это, это коммерческая тайна или вы могли бы с нами поделиться этой информацией?
Средняя статистическая.
А, то есть это коммерческая тайна?
Но нет, я просто не хотела бы разглашать.
Ну ладно, хорошо. А я бы хотел спросить тогда руководителя компании, средняя заработная плата какая у вас, например? Средняя, средняя. А, не уходите, пожалуйста, не уходите. Нет.
Средняя по компании сейчас в районе ста тысяч рублей брутто.
Да, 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 да. Средняя, с учетом доходов руководителей, да?
Но без, без учета доходов топ-менеджмента.
Ми переглянули з вами сценку Путін і е, перепугані холопи, які е, не можуть назвати, скільки заробляють. Тому що скажеш мало, відповідно, прилетить начальству, потім прилетить тобі. Скажеш багато, е, ну, якби спитають е, сотрудники, колеги по роботі, е, ті, хто там живуть з тобою в одному під'їзді, ніфіга ся у тебе зарплата, десь приблизно так. Ну, то есть ти, ти розумієш, чому на це питання немає відповіді, ем, навіть коли про це питає президент, який з одного боку міг би повпливати на те, щоб твоя зарплата виросла, а з іншої сторони, ти розумієш, що президент, е, ну як президент, вот этот вот е, чоловічок, е, существо вот это, воно ем, ну, буквально кілька хвилин на екрані, а потім пропаде, а з цим начальством тобі продовжувати працювати і надалі. Тому краще утриматися від відповіді на це питання. От би так утримувався Пєсков, коли йому е, Зарубін мікрофон пихає в вуса.
Мы узнали неожиданные достаточно детали о том, что через Уиткоффа Путин передавал послания и даже подарки Трампу. А в этот раз могут быть?
Чемоданчик з деньгами.
Или чемоданчик, е, копія того, якого за Путіним носять.
Смотрите, это, это, скажем так, личная речь идет о личных подарках президента. У нас не принято об этом говорить, и мы не будем этого делать.
Про зарплату не кажуть, про личные подарки також не кажуть. Получається. Просто личные подарки. А, щось мені здається, що ці личные подарки треба задекларувати. Тому що вони е, превышають суму середньостатистичної зарплати на тому підприємстві, е, де питали про зарплату у этой женщины. Получається так. Ну, але, звісно, е, давайте подумаємо на тему того, що Путін міг подарувати Трампу. Е, ба більше того, давайте запитаємо, ну, зараз всі е, з питаннями звертаються до чата джі пі ті. Е, давайте запитаємо у нього, що Путін міг подарувати Трампу. А ну-ка, зараз ми почитаємо, які ідеї пропонує чат джі пі ті. Ну, принаймні, в нього є якесь, знаєте, середнє соображення. От, дивіться, чат джі пі ті пропонує нам ідеї. Каже, флешка з компроматом на Байдена. Ну, типу, от, Дональде, можеш користуватися, коли буде треба. Це ще з часів, коли твій Джуліані бігав по Києву. Е, кейс з матрьошками, в яких документи, гроші, ще документи і маленький Янукович. А він дотепник у мене. Абонемент на «Газпром Плюс». Теж непогана ідея. Дешевий газ, три гілки Північного потоку і підписка на Соловйова в Тік-Ток безкоштовно. Годинник із зображенням Північної Кореї, який йде назад. Символ повернення Америки в велич, як бачить те Дональд Трамп. Гра престолів, російська адаптація. В головних ролях Патрушев як е, Ланністер, Медведєв, бідний Джон Сноу, Трамп – особливий гість у ролі себе самого, який чомусь все одно програє вибори. Ну і якщо серйозно, з урахуванням контактів між оточенням Трампа і Росії шістнадцятого-сімнадцятого року, подарунок міг би бути у вигляді комунікаційної підтримки під час кампанії, злиття даних або фейкових скандалів проти опонентів, або у перспективі обіцянка великих е, ділов після зняття е, санкцій. Каже, ото ми з тобою ділов та наробимо. От такі ідеї пропонує чат джі пі ті. А ви свої теж можете писати в коментарях до цього відео.
Вот.
А когда заработает посольство в Москве? Когда будет в полноценном режиме? Когда можно будет в Москве э, снова получать американскую визу? Может?
Когда увеличится тираж «Коммерсанта»?
Э, ну вот после этого интервью как раз.
Ну,
Можно сказать, что после этого уже интервью заработает посольство?
ну, вот вы все-таки, Андрей, ну все-таки вы Вы что хотите, пятилетку за три года опять?
Хотелось бы.
Ну вот,
За два дня. Чого ви? Ви все за два дні встигаєте.
хотелось бы. А хотеть не вредно, это я знаю такую тоже пословицу. Но дело в том, что любой процесс невозможно привязать к какой-то дате. Вот сейчас говорят, должен быть мир на Пасху. Почему? Нормализация работы
Ну, тому що там був дедлайн до сімнадцятого квітня. Путін мав би дати відповідь Трампу, чи хоче він зупинитися в обстрілі України. Але, здається, цей дедлайн був переміщений на кінець квітня, тому я так розумію, що на Великдень а, можна не чекати а, якогось перемир'я від Росії. Ба більш того, ми його і не чекали, давайте бути чесними. Ну, тому що, ну, це Росія. Ми знаємо її вже дуже і дуже давно. А, ну і маємо до неї багато питань. А, ну і, звісно, в тому числі і з приводу Криму.
Во-первых, почему Россия присоединила Крым? Потому что это Крымское ханство
От мені так подобається, знаєте, від моменту «нас в Криму не було» до моменту «почему Россия присоединила Крым» пройшло, ну, вже таких добрих понад десять років. А, та, тобто від моменту, що нас там ніколи не було, це не наші зелені чоловічки, е, Росія просто прийшла на помощь і все такое. До моменту, так чого ми присоединили Крим? Ну так чого ж?
измывалось над российскими границами и людьми, которые там жили, потому что там были самые большие невольничьи рынки, где продавались русские женщины, вот эти все Роксоланы, фильмы, которые любят сейчас дети, подростки, я о нем о дочери своей знаю, «Великолепный век», да? Это все про что, да? Это про то, как наши славяне усилиями, в первую очередь, Крымского ханства угонялись в полон, девушки наши молодые, красивые, голубоглазые блондинки, да, и продавались туда на невольничьи рынки. Вот мы присоединили это Крымское ханство. И дальше пошло переселение христиан, которых они тоже там мучили, издевались просто над ними. А христиан это кого? Это армян и греков на новые земли в Новороссии. Как их переселяли?
От розумієте, от мені здається, що коли вчені роблять висновок про жіночу логіку, вони беруть у приклад виключно жіночу логіку е, Сімоньян і Скабєєвої. І з цього вони роблять висновок, що жіночої логіки не існує. Не беріть їх у приклад. Це похибка, це помилка, це брак. Не беріть їх у розрахунок, будь ласка, тому що там дійсно чорт ногу сломить. Хоча, ну, знову ж таки, якщо слухати Вову Соловйова, там, в принципі, така сама історія.
Совершенно откровенно сейчас начинают себя вести в стиле реваншизма. Как иначе можно расценить фразу Мерца? Русский народ на протяжении всей своей истории был невероятно устойчив к страданиям. А безжалостное уничтожение людей всегда было частью российской политики.
Это кто говорит?
Послушай,
А в чому він не правий, я перепрошую?
Поразительно.
В моей еврейской семье были похоронены живыми дети с их родителями, мои родственники. За то, что они евреи, были похоронены твоими, с***ина, und солдатами. Моих шестерых похоронили живыми, закопали.
Да, да. Вот, да, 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 да.
И сволочи.
Поэтому не надо защищать, что народы,
Поэтому все, что происходит сейчас на Украине, для меня история очень личная.
Так все ж таки, хто кого поховав? Хочеться поточнити. До кого претензії все ж таки? До України, до Німеччини? Мені здається, в принципі, Вові Соловйову, йому, в принципі, все одно, до кого висловлювати претензії. Він, в принципі, е, з недовольним лицом всегда. Ну, це його базові настройки. Е, Тому е, сьогодні чи в вісімнадцятому році була винна Україна, в двадцять п'ятому е, Шольц, Мерц і Німеччина. В тридцятому, якщо Вова Соловйов до нього доживе, буде винен, е, не знаю, ем, американський народ. Та хто завгодно може бути винний в проблемах Вови Соловйова. Звісно, окрім нього самого. Ну що ж, на цьому давайте поставимо крапку. Дякую вам за е, ваші коментарі, які ви пишете під відео, за ваші вподобайки, які ви е, тиснете під цим самим відео. Ну і, звісно, кажу до наступної зустрічі, до наступного обзора пропаганди. Побачимося з вами. Па-па.